Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо комісію обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжнародного і міжрегіонального співробітництва. Кворум у нас сьогодні є. Порядок денний у нас складається з двох питань. Чи прошу проголосувати, чи є якісь застереження, зауваження по порядку денному? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Іваськів Андрій за, Щербій Наталя, Волошин Сергій,
За.
За.
Головчук Михайло.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Роботу комісії починаємо. Значить, перше питання у нас є про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки зі змінами. Доповідає Цимбалюк Юрій Володимирович, начальник відділу з питань міжнародної і міжрегіональної співпраці та проектного менеджменту виконавчого апарату обласної ради. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. В зв'язку з тим, що е, ми все частіше і частіше даємо якісь винагороди для наших іноземних партнерів, виникає питання в тому плані, що коли видається подяка, відповідно до нашого положення, там воно йде разом з грошовою винагородою в три тисячі гривень. В зв'язку з технічними проблемами для видачі іноземним громадянам такої допомоги, ми вводимо таку норму, що зазначена премія не вручається громадянам інших держав. Це є в порівняльній таблиці, тобто для того, щоб уникнути якогось різної кривотоки і, відповідно, десь там навіть питання корупції якоїсь, за яке, щоб воно не було такого цього, вводиться така, така норма. Це воно з життя, скажімо так, вийшло, тому що до того часу, коли ми всі мали ідентифікаційний номер, українці всі були, ми без проблем видавали такі грошові премії. З іноземцями трошки є проблематика, і, відповідно, ми вводимо таку норму, щоб не було ніяких кривотоків. Дякую.
Дякую, пане Юрію. Чи будуть запитання?
Ну, це логічно, в принципі.
Не давати говорю.
Пропозиції? Немає? Колеги, пропозиції ніяких? Все?
Ні, ні, немає.
Нема, нема, нема. Все.
Добре, дякую. Тоді голосуємо. Іваськів Андрій за, Щербій Наталя, Волошин Сергій,
За.
За.
Головчук Михайло.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Друге питання порядку денного про проект рішення обласної ради про внесення змін до рішення обласної ради від нуль першого дванадцятого двадцятого року про затвердження складу президії обласної ради зі змінами. Доповідає Цимбалюк Юрій Володимирович, начальник відділу з питань міжнародної, міжрегіональної співпраці та проектного менеджменту виконавчого апарату обласної ради. Прошу.
Ще раз доброго дня. Е, Фактично технічні питання. Відповідно до заяв е, двох фракцій е, політичних сил, ми вносимо корективи в е, склад ко- е, президії е, обласної ради. А саме ми е, виводимо Семенюка Володимира Петровича і вводимо е, Дзвінчука Дмитра Івановича. І відповідно е, політична партія «За майбутнє» виводимо Шевченка Олександра Леонідовича і вводимо Мірус Антоніну Петрівну.
У нас вся комісія.
Технічні питання. Відпо... <laughs> Так.
Я вам скажу, що у нас буде підсилення.
Так.
Я є членом президії.
Так. Е, По великому рахунку, я не знаю ще, де деяка комісія має три члени президії.
І тепер Дзвінчук буде. Ну, бачите, значить, наша поважна комісія, ми, ми можемо впливати на багато речей в обласній раді.
Безумовно.
Так що приємно, я думаю, що тут запитань немає.
Безумовно.
Пропозицій також. Прошу підтримати проект рішення. Прошу проголосувати. Іваськів Андрій за, Щербій Наталія, Волошин Сергій,
За.
За.
Головчук Михайло.
За.
Дякую, рішення прийнято. На сьогоднішнє у нас засідання питання вичерпані. Третє питання різне. У нас була <clears throat> розмова з пані Мирославою Закарпаття. Вони хотіли ще той раз приїхати до нас в гості, на, відвідати Івано-Франківську область, поспілкуватися, подивитися, як проходить сесія. Ми той раз домовилися, що ми не вийде в нас на ту сесію, тому що в нас були гості з Прибалтики, і ми би не змогли вділити час і їм, і їм. І було б некоректно, якщо б була накладка. А на цей раз Юра мав завдання з ними переговорити, і я думаю, що він нам скаже, яка така ситуація.
Мгм. Доповідаю, е, значить, е, на цю сесію в, в Закарпатті не виходить, але ми вже обговорили, що зразу, ну, після цієї, яка буде чи в кінець листопада, чи початок грудня, вони обов'язково приїдуть. Вони вже е, сказали, що приблизно вони би, ну, перше питання, це вони безумовно хочуть бути на сесії, саме побачити роботу нашої сесії. І, відповідно, вже вони там говорили, що вони би хотіли ознайомитися е, з лікарнею, можливо, нашою обласною, і з, з одним з геріатричних е, пансіонатів якихось наших. Ну, я думаю, теж десь тут в межах навколо. Тобто це буде так, що вони приїдуть в четвер, в п'ятницю вони будуть цілий день з нами, можливо, десь під час цього, я думаю, що члени комісії мали би під-, <laughs> приєднатися, можливо.
<clears throat> Я думаю, що ми приймемо участь обов'язково, тим більше вони нас гарно приймали в себе, так що цю інформацію ви маєте знати, розуміти, що ми десь працюємо з ними і думаю, що ми це зробимо.
Так. Так.
Якщо немає запитань, пропозицій.
Конкретне питання, а Мирося буде?
А як же?
Ну а як? То, то її саме основна була ініціатива.
То я, то, то вона в будь-якому випадку буде, е,
Нормально тоді.
Так що ви, Михайло Михайлович,
якби там. В них не буде, в них не буде, в них
А?
Михайло Михайлович, готуйтесь.
не буде комісії, так як в нас.
Е, Ю- Юрич, ще одна просьба від, від мене.
Так.
Як ти тільки говориш з Миросею, е, вітання обов'язково від, від мене.
Ну. Нема питань, нема питань.
Добре?
В них не буде е, комісії, так як те, в них буде така ніби як збірна, більш-менш, е, це, яке бо вони.
Ну, як будуть голови комісії.
Так, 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 так.
Ну, нема ніде такої комісії, як наша. Ну,
Так що дякую, Юра. Є ще запитання? Немає. Тоді, як немає, дякую, що прийшли, що ми відпрацювали. І до зустрічі, до побачення.
я ці.